Напруга на навантаженні сім дев'яносто чотири. Трансформатор високовольтний стоїть в первинному колі. Світодіоди працюють як з вторинного кола, так і з високовольтного трансформатора. Споживання два і сім, біля трьох ват. Споживання самого блоку живлення от один і чотири. Так, ну так, будемо вважати, що один і чотири вата, коли включений генератор. Коли я рукою доторкаюся, бачите, споживання більше. Коли руку відкинув, споживання менше три вати, тому що ще працює трансформатор і ми вже маємо збуджений простір. Відео буде цікаво, рекомендую. Всім вітання! Продовжимо вчорашній експеримент. Хто дивився, той знає. Для тих, хто не дивився, зараз нагадаю, в чому він полягав. Він полягав в тому, що я зробив гальванічну розв'язку. З гальванічної розв'язки зразу заходить на резонансний трансформатор струму, це такий біфілярний, і за ним стоїть резонансна система, яка працює, в, там є нижній контур і верхній контур. Верхній контур — це з якого ми знімаємо, нижній — це для того, щоб задавати частоту. Зараз, як ви там працює двигун, видно, обертається, споживання досить таки велике. Працює одна лампочка, працює друга лампочка і працює досить таки гарно світодіоди, їх вже навіть в сонячний день видно. Я поставив картонку, тому що блікує, нічого не видно. Ну, звичайно, що при напрузі одинадцять вольт, робоча напруга дванадцять вольт, вони працюють по максимуму. Тепер стоїть зараз перемичка. Перемичку я відкидаю. Лампочки загорілися яскравіше, споживання тридцять п'ять ват. Коли я включаю, ну і світодіоди, звичайно, що погасли, тому що я виключив навантаження. Включаю, у мене запрацювали світодіоди, запрацював двигун, споживання зменшилося, лампочки світяться, але трошки пригасли. Тепер я скважність дванадцять відсотків, скважність буду знижувати досить таки суттєво.
Так, двигун перестав працювати, знизив до трьох відсотків. Споживання знизилося до п'ять і п'ять ват. І на світлодіодній ленті, яка працює вже трошки слабше, вже навіть так проглядаються світлодіоди, вісім двадцять три. Якщо я відкидаю, споживання виросло. Тобто, коли я замикаю, у мене споживання у всіх випадках падає. Що при великій скважності, так, не зрозумів. Так. Зараз секундочку, п'ять і сім. Відкинення тут виростає. Можна, да, в цьому випадку трошки виростає. Не буду вас обманювати те, що є. Тепер ставлю чотири відсотки. На чотирьох відсотках запрацювала світлодіода значно яскравіше, і напруга виросла тут вже помітно. І тепер збільшуємо до шести відсотків. Вже запрацювали лампочки. Споживання виросло до сімнадцяти ват. І напруга вже майже одинадцять, ну десять з половиною. Що важливо? Важливо, що оцей трансформатор, він, якщо його, от зараз я виключаю конденсатор, вже в мене світодіодики менше світяться і напруга впала. Споживання двадцять ват. Коли я включаю конденсатор, ввожу в резонанс, споживання зменшується до сімнадцяти і напруга виростає досить таки суттєво. Тобто тут включається в роботу саме резонанс. Що ми зараз будемо робити? Як ви бачите, ці конденсатори високовольтні зараз стоять чисто символічно. Трансформатор цей не підключений. Зараз я попробую в первинне коло поставити захисні дроселя і поставити високовольтний трансформатор. Так, в вчорашньому експерименті у нас була первинна обмотка гальванічної розв'язки, заходила на лампочки і була лампочка одна. Сьогодні після ключа вже стоїть дві лампочки.
Заходить так само на гальванічну розв'язку, але проходить через високовольтний трансформатор. Тобто один віточок, це те, що я вже показував, Тесла на феритах, і один кінець заземлений. Система вже помінялася. Зараз я буду ставати пальчиком на акумулятор і дивимося, зразу у нас вже міняється на навантаженні напруга. От, бачите. Тепер гарячий кінець Тесли у нас вільний. Якщо я сюди стаю світодіодною лампою, це лампою денного світла, у нас, бачите, так само трошки виростає. Тут вже починаємо працювати. І коли я стаю вже обмоткою, йде відбір енергії. Бачите, є різниця. Так, у нас йде додавання енергії, а так іде відбір енергії. І тепер е, стоять високовольтні конденсатори. Так, оце в мене по червоний провідничок заходить на конденсатор по схемі рованого зняття енергії з трансформатора. Дивимося, споживання у нас майже п'ятнадцять ват, напруга дев'ять тридцять один. Залучаю. Тут у нас напруга виросла дев'ять сімдесят. Споживання зменшилося до дванадцяти і двох. Тобто ми маємо значний приріст енергії. Бачите, це на навантаження. Світодіоди, сонячний день світяться, видно добренько, як вони світяться. Споживання пішло донизу, приріст пішов. Так що цей трансформатор у нас зараз вже якби спрацював позитив. Вчора я показував, коли він стояв в цьому колі безпосередньо, послідовно включений, так як тут показано, він був зайвий. В первинному колі він дав позитивний результат. Так що важливо, де елементи стоять, щоб отримати результат. І тепер попробуємо скинути скважність до чотирьох відсотків. Так, чотири відсотки скважність. Напруга просіла вісім вісімдесят вісім. Споживання знизилося до сім і дев'ять. І тепер відкидаю вторинне коло, розмикаю.
Так, вторинне коло розімкнув. Споживання як було, так і лишилося. Тут зараз іде заряд за рахунок тільки високовольтного. Тобто зараз об'єднано первинне коло з вторинне через конденсатори. От зараз у нас іде вісім і шість, вісім і вісімнадцять. Включаю вже. Тут напруга виросла до вісім вісімдесят чотири. І споживання пішло донизу навіть. Ну, тут напруга пригає, треба теж фіксувати. Факт того, що тут варто попрацювати. От, і ще скинемо скважність на три відсотки. Споживання впало до чотири і вісім, чотири і дев'ять. Ну так, буде коливатися. І напруга на світлодіодах вісім сімнадцять. І якщо зараз стати пальчиком, так, коли виростає споживання, тобто вже впливає просторова енергія. Зараз, якщо я відкидаю, от, значно менше. Добавляю. Тобто об'єднано первинне коло зняття енергії із вторинним колом, і це все заходить на навантаження. Це експеримент такий, якби побутовий. Кожен день щось пробую. Сьогодні попробував подивитися, як задіяти високовольтний трансформатор, тому що тут вже задіяна енергія Землі, задіяні вже, отут, якщо зараз я відкину заземлення, от, так, у нас вісім шістнадцять, відкидаю заземлення, пішов розряд. Включаю заземлення, пішов заряд. Тобто ми вже працюємо із енергією Землі. Тому що без високовольтних трансформаторів збудити простір і задіяти заземлення нереально. Експерименти буду продовжувати, з вами ділитися. Хто підписаний, тому дякую. Хто напише то коментар, буду також вдячний. Хто не підписаний, можете підписатися, якщо є бажання. І до нових зустрічей.